На срочки служив ПВО, тільки не знав, яким я попав в танкісти. Ну як, в Десну привезли, сказали, в тебе вибор, або в піхоту, або в танкісти. Та ні, кажу, піхоту не було желання. Та й в танчику себе безопасності якось. І тут появилась чудесна 57 бригада.
Чем больше выкинешь снарядов, тем больше адреналин просто ну, такой получаешь, и всё, ну, заряд энергии такой. 57-й меня научили, ну, 64-ки, потому что я не знал вообще эту 64-ку. Ну и стал командиром 64-ки своим экипажем.
Бачиш тільки тримплекс дорогу, тому що по бойовому їдеш, літає зараза. Не сильно воно що й побачиш. Ну, назад як їдеш, дуже багато мавіків бойових.